Півторарічна Магдалина Гирич із села Мельники Шацького району терміново потребує операції на вухах. Дівчинка вже не чує і зволікання із лікуванням може обернутися остаточною глухотою. Найвідчутніший ефект від хірургічних втручань у дітей до 2 років. Що старша дитина, то шанси чути менші. 60 тисяч доларів – це лише вартість операції і гарантії на 40%, а потім тривала реабілітація. Родина ж не назбирала і тисячі.
Що Магдалинка не реагує на звук, батьки помітили 2-3 місяці тому, але як молоді й недосвідчені, то одразу й не зрозуміли, що прогресує хвороба. Та й повірити не могли і не хотіли в це. Думали, а так, дитина зайнята чимось своїм, каже мама Оксана Гирич.
Ми її кличемо, вона не реагує, там говоримо до неї, от за спиною, що вона нас не бачить, вона на нас не реагує. От там же, як вона нас бачить, я там їй покажу, що там принеси мені то вона слухається. На початку літа ми почали помічати таку проблему, бо дитинка перша просто не звертали уваги, бо може маленька, може не хоче, не знали, як воно там має бути.
А вже коли відсутність реакції стала постійною, забили на сполох. Та лікарі у Шацьку спочатку теж утішали, мовляв, не хвилюйтесь, але для більшої переконливості направили в Луцьк. В обласній дитячій лікарні хворобу виявили одразу, додатково обстежили і глухоту підтвердили.
Апарат не дав ніякої реакції на два вушка, нам дали направлення на Київ, ми поїхали на обстеження і от там підтвердилось наше, підтвердили, що вона не чує. Нам поставили діагноз глухота на обидва вушка.
У Києві за 16 тисяч гривень купили слуховий апарат. Він частково допомагає, але не рятує. Що стало причиною втрати слуху, лікарі точно сказати не можуть. Припускають, що хвороба вроджена. Зараз прогресує і загрожує повною глухотою. Потрібна складна операція. Спочатку би на одне вушко, а перед тим до обстеження. Затягування дуже небезпечне, наголошує лор Волинської дитячої лікарні Валер'ян Набухотний.
Слуховий апарат в даному випадку при такій втраті слуху буде неефективний. Мова сумнівно, що буде, не буде розвиватися. Суть операції полягає в введенні електрода в равлик внутрішнього вуха. Цей електрод виконує роль нервових клітин, які мають передавати імпульс подалі на кору головного мозку відповідно. Операція складна, під мікроскопом. По суті, мікрокомп'ютер, який стоїть під шкірою, вживлений.
В Україні такі операції роблять. Спеціально діє програма, згідно з якою лікування повинна фінансувати держава, каже позаштатний дитячий отоларинголог Волині Руслан Жиленко. Але діє тільки на папері, бо вже 2 роки грошей ніхто не дає. На черзі 300 малюків.
Дитина має право на державне лікування. До цього часу ці дітки, слава Богу, імплантувалися, ставили кохлеарні імпланти. Ну, на жаль, зараз коштів, ну, що в нас в Україні зараз за то зв'язано, напевно, ну, коштів на даний час на імпланти немає. І в зв'язку з цим батьки самі, на жаль, повинні шукати Гроші на кохлеарний імплант. Саме краще ставити дітей кохлеарний імплант — це якраз з вродженою глухотою, це якраз до 2 років. Ну, вже доказано, що в такому віці діти легше навчаються розпізнавати звуковий сигнал.
Тож батьки змушені йти, як то кажуть, з торбою по світу і шукати співчутливців. Тих, хто може допомогти, просять переказувати кошти на картку ПриватБанку 4149 4996 4307 9278 на ім'я Гирич Оксани Володимирівни. Бо після лікування ще потрібна буде тривала реабілітація, у ході якої Магдалинку треба буде навчити розуміти звуки і розмовляти.